Один чоловік працював на каменоломні. Робота була виснажлива і тяжка. І одного разу він не витримав і почав нарікати. Господи, хоч раз у житті дай мені стати сонцем, щоби я дивився на всіх із висоти і всіх припікав. І Бог почув його молитву. Він став сонцем, дивився на всіх з висоти, почав всіх припікати. І от одного разу налетіла хмара і затулила його яскраві промені. Хм. Що за радість бути сонцем, коли твої промені застеляє хтось інший? Ні, хочу стати хмарою. Бог почув його молитву, і він став хмарою. Гуляв собі по небу сюди-туди, куди хотів. Але раптом вітер погнав його, і він розпався на маленькі хмаринки. Що за радість бути хмарою, коли тебе всі ганяють? Легше бути вітром. Вітер віє куди хоче. Бог почув і тут його молитву, і він став вітром. Ганявся сюди-туди, віяв куди хотів. І одного разу його зупинила висока скеля. Напевно, скеля найкрутіша, якщо такі сильні вітри зупиняє. І він став скелею. Височів, гордився своєю висотою. І почув одного разу, що хтось немилосердно лупить молотком у його підніжжі. Глянув він з висоти, а в підніжжя цієї скелі працював каменяр. Як часом нам потрібно навчитися дякувати за ту місію, яку нам довірив Бог, і бути наполегливим у цій місії, як той каменяр. Помагай нам, Боже!